З початку року у низці шкіл та дитячих садочків Вінницької громади виконали необхідні ремонтні роботи. Це утеплення, реконструкція покрівель, протипожежний захист. Виділили вдвічі більше грошей на харчування дітей, збільшили видатки і на зарплатню та премії працівникам навчальних закладів. Актуальні питання, що стосуються освіти, обговорили на щорічній зустрічі профспілок навчальних закладів з міським головою Сергієм Моргуновим. Значну увагу приділили питанню оздоровлення учнів. Для дітей пільгових категорій організовують безкоштовні поїздки до європейських міст, які дружні до Вінниці, зокрема у Польщу, Чехію, Францію та Німеччину.
Крім створення оздоровчих таборів на базі наших шкіл, там, де є укриття, ми передбачили п'ять і сім мільйонів гривень, чотири з половиною тисячі дітей ми передбачаємо оздоровити. От, але відповідні категорії дітей, це і в першу чергу діти загиблих, і діти того, хто воює, і переселенців ми будемо направляти відповідно за кордон.
Організація безперебійної та безпечної роботи закладів освіти залишається одним з найважливіших завдань у період війни. Так, починаючи з дві тисячі двадцять другого року у ліцеях та садочках громади будують укриття. Цьогоріч цю роботу продовжать.
У нас немає жодного закладу загальної середньої освіти, де б діти навчалися онлайн. Або це офлайн режим, або змішаний режим. Якщо говорити про садочки, тут складніша ситуація. Хоча ми і маємо майже тридцять меморандумів про співпрацю, про використання найближчих укриттів, воно не вирішує всі питання і, на жаль, є такі мікрорайони, де у п'ятисотметровій близькості немає такого меморандуму.
Розпочали і будівництво протирадіаційних укриттів для закладів освіти. Наразі їх зводять біля шести шкіл та двох садочків. Загалом на галузь освіти у міському бюджеті цьогоріч передбачено понад два мільярди гривень. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.